Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. Сьогодні ми підсумуємо, як відбувався розвиток країн Азії та Латинської Америки в період між Першою та Другою світовими війнами. Це доволі широкий регіон, і кожна з держав Азії та Латинської Америки у довоєнний та повоєнний періоди рухалася за власною траєкторією розвитку. Були спільні риси, як от поява політичних лідерів на кшталт Сунь Ятсена та Мао Цзедуна в Китаї, Магатма Ганді в Індії чи Мустафи Кемаля в Туреччині. Однак багато в чому історія кожної із цих держав є унікальною. Як приклад, Китай у міжвоєнний період вів подвійну боротьбу за становлення держави. Усередині держави точилася громадянська війна між Гомінданом та Комуністичною партією Китаю. А ззовні довелося відбивати експансію агресивного сусіда – Японії. Внутрішня складна боротьба підкосила країну і зробила її легкою здобиччю для зовнішнього агресора. А та ж Японія, незадоволена Версальсько-Вашингтонською системою, підкошена економічною кризою, але з глобальною ціллю панування у світі, поступово перетворюється на мілітаризовану країну. Вся внутрішня політика була спрямована на досягнення результату на міжнародній арені. Але агресивні наміри Японії призвели до війни в Китаї та вступу її до Другої світової війни на боці гітлерівської Німеччини. Після світової економічної кризи в Європі як гриби ростуть диктатури. Особливо виділялися режими Гітлера і Муссоліні. Обидва прагнули перегляду Версальсько-Вашингтонської системи. І Німеччина, і Італія розраховували на те, що на Далекому Сході у них буде союзник в особі Японії, теж ображеної європейськими лідерами. І розрахунок був слушним. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Японія підписала з Німеччиною антикомінтернівський пакт, підтвердивши військовий союз. Індія, як у довоєнний, так і повоєнний час, боролася за здобуття незалежності від британської корони. І доволі своєчасною стала поява національного лідера в обличчі Магатми Ганді. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках він реалізував унікальну форму національно-визвольного руху – ненасильницький спротив або сатьяграха. Цей унікальний спосіб боротьби з поневолювачами забороняв насильницьку боротьбу. В основу руху лягли кампанії громадянської непокори на чолі з Магатмою Ганді. Хоч до Другої світової війни кампанії непокори і не досягли головної мети – здобуття незалежності Індії, однак суттєво підірвали авторитет Британії у світі.
Недаремно Ганді називали босоногим переможцем імперії, адже він завдав багато клопоту британцям. І вони таки мусили йти на поступки. Бо в очах прогресивного світу Магатма був борцем за справедливість, а британці – злими колонізаторами. Також Ганді вдалося об'єднати поділене кастовими та релігійними традиціями суспільство Індії задля досягнення вищої мети – здобуття незалежності країни. Акції громадянської непокори стали початком масштабного руху за суверенітет Індії, який завершиться перемогою після Другої світової війни. Цим методом боротьби захоплювався американський борець за громадянські права Мартін Лютер Кінг. Він писав: «Те інтелектуальне та моральне задоволення, якого я не отримав від революційних методів Маркса і Леніна, від теорії суспільного договору Гоббса, від оптимістичного заклику Руссо назад до природи, від філософії надлюдини Ніцше я знайшов у філософії ненасильницького опору Ганді. У мене з'явилося відчуття, що це був єдиний моральний та дійсно справедливий метод, доступний пригнобленим у їхній боротьбі за свободу». Тим часом на іншому боці континенту, після розпаду Османської імперії, Туреччина, Іран та Афганістан боролися за відновлення власної державності з країнами Антанти. Так, Туреччина на чолі з Мустафою Кемалем відстоювала своє право на життя у війні з грецькими військами, а Іран та Афганістан намагалися надавати плескачів британцям. Цій волелюбній трійці вдалося відновити державний суверенітет. Політичні лідери Мустафа Кемаль у Туреччині, Реза Шах Пехлеві в Ірані та Аманулла Хан в Афганістані одразу після здобуття державності розпочали модернізаційні процеси у своїх країнах. Вони відмовилися від ключової ролі релігії в житті держави, перейшли до державного регулювання економіки та впровадили нові суспільні норми. Зокрема, встановлювалося поняття верховенства права, надавалися виборчі права жінкам та запроваджувалося світське судочинство європейського зразка. Найбільших успіхів у цьому процесі досягла Туреччина, яка створила найрозвиненішу економіку регіону. Країни Латинської Америки проходили свій, відмінний від азійського сценарію шлях. Століття колоніальної залежності від Іспанії та Португалії залишили в спадок регіону вкорінену владу латифундистів і каудильйо, військових лідерів. У міжвоєнні часи регіон потерпає від протиборства демократичних і диктаторських режимів. Реформи двадцятих років викликали спротив старої аристократії та призвели до військових переворотів і встановлення диктаторських режимів. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки, після світової економічної кризи, держави починають вкладати кошти в розвиток промисловості. З'являються демократичні режими, які намагаються розвивати країни.
Найшвидше розвивалися в цей період Бразилія, Аргентина, Чилі та Мексика. Остання вважається найстабільнішою країною регіону, оскільки тут реформи відбувалися поступово і в одному й тому ж напрямку. Ключові світові гравці цього періоду – США, Третій Рейх та інші потужні європейські країни – вважали країни Азії та Латинської Америки лише майданчиком для маневрів, завдяки якому можна змінити розстановку сил у світі. Так, Іран сприймався Німеччиною не лише як джерело паливної сировини, а й як стратегічно важливе місце розташування військ у подальшій війні з Радянським Союзом, оскільки його південь вважався найслабшою частиною. Країни Латинської Америки розглядалися як сировинний придаток, оскільки це був переважно аграрний регіон. Однак для Німеччини регіон відігравав і стратегічну роль, адже розташований на південь від кордону США. Тобто, маючи тут свої сили, можна було стримувати США від участі в майбутній Другій світовій війні. Таким чином, кожна з країн Азії та Латинської Америки пройшла свій неповторний шлях до державного суверенітету, визначення своїх державних пріоритетів та цілей. А конфлікт інтересів між різними країнами наприкінці тридцятих років ХХ століття набув такого накалу, що нова війна видавалася неуникною. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!